Ми познайомилися 4 роки тому в магазині «Аврора». Я там працювала продавцем-консультантом. Зустріч була навіть дуже цікава. Ще тоді дівчата мої казали, що щось тут не так. Я стояла на касі, а він зі своїм побратимом зайшов купляти гарнітуру. Навушники, там всякі деталі. І саме я тоді була на касі. І вони пошкодили упаковку з гарнітурою. Я ж стою, кажу йому, що, шановні, тоді купуйте шоколадку, щоб я заклеїла коробку, збила з нього шоколадку. Він купив шоколадку, вони пішли, ми посміялися. Проходить декілька днів, приходить знову. Ну, знову я на касі. Добрий день, добрий день. Гарного дня, гарного. І ось так кожного дня, я не знаю, мабуть, вираховував час, коли саме моя зміна на касі. І постійно він приходив на мою зміну. У вихідні дні його в магазині не було. А ось коли моя зміна, він постійно приходив, почали потім спілкуватися в інстаграмі. Кожного дня він до мене приходив на роботу з кавою. І ось так виходили гуляти, проводили час разом і почали зустрічатися. Це було якось так незвично. Я тоді була так вся в роботі, мені було не до відносин. Я ще дівчатам казала, нащо мені відносини, ну я працюю. А потім думаю, ну чому б не спробувати? І потім Євген був дуже такий настирливий, такий, я доб'юсь і все. І скільки разів казала, ні, давай будемо просто товаришувати, але товаришування в нас не вийшло.
На момент зустрічі я був, виходить, на строковій службі. І в <laughs> переходний момент, так скажем, на контракт. Получилось так, що неподалік роботи Дар'ї з побратимом зняли квартиру. І можна сказати, що кожен день проходили <clears throat>
У мене на роботі.
Ну і так вийшло, що з першого побачення сподобалося.
Писав в інстаграмі, телефонував, навіть до мами моєї додався в Фейсбуці, до сестри в інстаграмі, почав вже з ними спілкуватись. Я мамі кажу: мам, ну це ж, кажу, просто товариш. Ні, це не буде твоїм просто товаришем. От ми відчуваємо, що він стане нашим зятем. Кажу, ма, ну кажу, заспокойся. Кажу, ну ми будемо друзями. Ну ось побачимо. І саме тоді почалась пандемія, я працювала майже без вихідних. Женя їздив на блокпости ж тоді отож стояли. Ми практично не бачилися, я на роботі постійно, він на блокпостах. Потім Великдень, нас відпускають на вихідні, ну, в місті робити немає чого. Я там добираюсь до своїх батьків, а з Женєю домовляюсь, що а вже почали зустрічатися в цей момент, кажу, ти зможеш приїхати мене забрати потім з села? А він так, не питання. Я ж телефоную мамі, кажу ж, мам, я приїжджаю, але за мною потім приїде Женя. І мама така, все, це знайомство. Кажу, та заспокойся, кажу, яке знайомство? Ну просто приїде, забере. Ні, це буде в нас знайомство. Ну, думаю, все пропало. У мене така сім'я заводна, їм все це цікаво. І Женя зночі їде до мене в Миколаївську область забрати мене. Батьки вже накрили стіл, вже чекають, приїхали рідні. Ну, так як Великдень, же ж вся сім'я зібралася. Женя приїхав, я дуже хвилювалася. Це таке перше серйозне знайомство з батьком. Мама в мене відразу його прийняла з першого моменту, як він додався до неї в Фейсбуці. Все, це мій син і нікого більше.
Пройшла доволі непогано. З тим відношенням, що після служби, після суток, в 8 ранку звільнився, потім поїхав до Дар'ї. Ну там і спать хотів, <laughs> і познайомитися з батьками. Ну і з татом знайшов общий язик, так сказати, одразу. Відношення теж були добрі. Ну, а так,
Вони мені постійно говорили, щоб я його не ображала. Я казала, ви маєте йому це говорити, щоб він мене не ображав. Вони, ні. Тут, каже, треба наоборот, щоб ти його не обіжала. Оце, каже, наш синочок. І потім перша ротація Євгена в зону ООС, і я така, ну все, починається ці переживання, хвилювання, хоча я далі продовжую працювати, Женя поїхав, самі якось важко і хвилюєшся, там на зв'язок не виходить, сидиш, думаєш, так, де його шукати, кому йому телефонувати. Дякувати, що були зв'язки з друзями його, і я там відписала, так, де там Мій наречений? <laughs> А вони там-то, там-то. Я така, ну все добре. І отак чекала його, коли повернеться. 3 місяці ротації, це було надто важко. І я вже така, боже, ну коли вже там він приїде, ну коли вже він там буде вдома? Він приїжджає, привіт, я вдома, скоро буду, а я вже там їсти готую, чекаю. Батьки там телефонують, ну що там, коли там приїдете? Я кажу, та почекайте, дайте, кажу, мені вже з ним побачитися. І це була така перша ротація, що я вперше чекала так довго, і якісь такі відчуття були, нібито приїхав, а нібито ще його немає. Потім вже там через пару днів вже така, о, він вже вдома, все, можна там їхати до батьків, там погуляти десь.
Також повернувся з ротації, зустрівся з друзями,
На каву. Я пішов з друзями на каву. Ну, я чекаю вдома його, думаю, ну добре.
попили кави, та потім йшли поблизу Золотого віку. І щось так бажання нахлинуло, а не зайти, подивитися. Так вийшло, сподобалось колечко, купили. А от товариш потім каже, так ви вже зустрічаєтесь доволі довго, не пора лі тобі <laughs> освічитись. Ну і так вийшло, що купили кольце, потім пішли цвіти, віно, шампанське. Прийшли до під'їзду. Ну і товариш каже, щас я позвоню, що іди забирай нареченого п'яного.
А я ще така в домашньому одязі кричу, кажу, ви задовбали, ви де, я їсти хочу, чекаю ж їх, щоб вечеряти. Та вийди на 5 хвилин. Я йду і спускаюсь по сходах, і я просто чую, як біля під'їзду, ну, Сергій говорить, фонарик світиться. Думаю, це ж, напевно, гарно випили кави після ротації. Думаю, ну зараз. Я така виходжу, а Сергій стоїть на мене з телефоном, з фонариком, з камерою. Даха, тут тобі наш братан хоче пару слов сказати. І я така стою, кажу, ну ні, кажу, ну блін. Ну кажу, що це? І він тут вискакує з квітами на одне коліно. Ти станеш моєю дружиною. Я така стою, ну кажу, ладно, хорошо. <laughs> Кажу, я згодна. І він такий, ура! І я потім мамі ж скидаю відео, ж, друзі ж записали. А вона мені пише, а я знала.
А я така думаю, откуда? Всі знали, лише я не знала нічого. 8 лютого відправляла його на ротацію, навіть не могла подумати, що може щось статися. Хоча Євген казав, що дуже багато виїжджає техніки, особового складу. Я казала, ну, а щось має статися. Він, та ні, це проста ротація, 3 місяці і я вдома. Думаю, добре. І потім він, це ж 24-го зателефонував о 6 годині, сказав зібрати речі, документи, папугу нашого і їхати до батьків. Я запитала, що сталося, а він мені говорить, почалося, нас обстріляли. І в мене одразу перше таке питання, ти живий? Він такий, ні, не живий, ну я ж з тобою говорю. Я така, а, да, добре. Ну, це спросоння такий шок. Я навіть не чула, що там щось по місту. Потім заходжу в новини, і тут багато таких новин, і я просто не розумію, що робити. В Жені то зв'язок є, то немає, то є, то немає. І оце сидиш на тому телефоні, не знаєш, що робити, не знаєш, куди йти. І потім зв'язок обірвався повністю. І я не знаю, де він, я не знаю, що з ним. Я на нервах, я пишу в частину, ніхто нічого не знає, інформацію не розголошують, де його шукати. Потім зв'язок з'явився, відписав, що живий, здоровий, все добре, але можливо, що знову зв'язку не буде. І я ж знову на нервах хвилююся, і потім зв'язок знову обірвався у багатьох. Зв'язку не було зовсім, а в нас ще тоді в телефонах були з'єднані iCloud, і я бачила, з ким він спілкувався останній час. І там були бійці, з якими можна було вийти на зв'язок, бо я ж дивлюсь, вони там сидять в мережі. Я їм пишу, ви знаєте такого-то, такого-то, я знаю, він там був з вами, скажіть, що з ним. Ми його не знаємо. І знову ти падаєш в прірву, тому що ти не можеш знайти ніякої інформації.
Любов відчувалася дуже сильно і завжди думав про Дар'ю, щоб поскоріше все закінчилось, повернутися додому. Дуже сумно временами було, <clears throat> але старалися бути на позитиві, підтримували побратими один одного. Ну і старався виходити на зв'язок, коли більш-менш тихіше, щоб Дар'я не переживала сильно. Завжди говорив, що все тихо, нічого страшного немає. Говорив завжди, що кохаю її. Отже, сам розумів, що це може бути останній дзвінок. Ну, але Старався тримати все в руках і підтримувати Дар'ю.
Потім вже, коли він на Азовсталі був, там був зв'язок, і він там відписував, що там я живий, все добре, я йду на позицію, але ж ти розумієш, так, що це війна, і якщо що, ну, я тебе кохаю. І ти сидиш оце і чекаєш, Боже, коли він вже з тієї позиції прийде, ніч не пише, день не пише, та що ж таке? І от так мені перед Великоднем знову телефонують з військової частини. Алло, Дар'я Олександрівна, кажу, так, ви наречена Євгена, я така, так, тримайтеся, і все. І я просто, а ми якраз з мамою йшли з магазину, і в мене в очах все потемніло. Мама, Даша, що сталося? Я така кажу, де, кажу, і як забрати? А вона, все добре, він в госпіталі, зараз його там трошки підлікують. Каже, я можу його якось забрати звідтіля? Ну, я ж не знаю, в який його госпіталь повезли. А вони, ну, це навряд чи вас не вийде забрати. Він зараз каже, він втомлений, так, він з пораненням, він зараз в госпіталі полежить, відпочине і потім вийде з вами по можливості, якщо буде такий шанс, на зв'язок. Я заспокоїлася, взяла себе в руки, беру телефон і пишу йому, навіть якщо ти хочеш від мене приховати своє поранення, я вже все знаю і не намагайся. І зв'язок знову обірвався. Ще надіслав там 2 фото своїх, і на цьому все. І вже потім з новин ми всі дізналися, що хлопці виходять до полону.
Оборонці гарнізону Маріуполь були змушені виконати наказ про збереження життя та здоров'я.
Ми благаємо, ми просимо сьогодні про допомогу.
Їх обіцяли.
Вони знаходяться в пеклі.
Українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип.
Вихід гарнізону Маріуполь до російського полону розтягується на кілька днів.
Коли Євген вийшов до полону, він був в Оленівці, і коли відбувся теракт, ти просто в невідомості, ну, ти нічого не знаєш, у тебе немає тепер взагалі ніякої інформації, там хлопці як змогли, так і там передавали про себе, а про нього немає ніякої інформації. І я навіть не знала, де він і що з ним. А потім, дякувати Богу, був обмін, і я дізналася, де він перебуває. А до цього часу я взагалі нічого не знала. Я почала спілкуватися з хлопцями, які були разом з ним, і вони ж говорять, що все нормально, чекає обміну, не хвилюйся. Кажу, як він, кажу, як його здоров'я? Не хвилюйся, усе добре, ну, не накручуй себе. Він там себе накручує, ти себе тут, а не треба цього.
Я ж собі там в селі пораюсь по господарству з мамою. І тут в спільноті в нашій, там, де матері, дружини, сестри, тут приходить повідомлення від Оксани Миколаївни нашої: «Вітаємо токар Дар'ю, дочекалася». А я ще така: що, кажу, мені ніхто, кажу, не дзвонив, кажу, і не писав. А Оксана Миколаївна: ти що, мені не віриш? І я ж така: не вірю, поки не почую голосу, або поки мені не зателефонують там Служба безпеки України, координаційний штаб, думаю, не повірю. А вже ж потім появляються вже і фото, і все ж. І я ж дивлюся і бачу ж його, але ж все одно, знаєте, така, поки не позвонить, не повірю. І я, напевно, з 2-ї години дня до 6-ї вечора це я чекала дзвінка. Мені вже позвонила Служба безпеки України, і в них таке коротке цей. Ну що, ну ви вже знаєте, да, нам вже немає сенсу говорити, ну його вже обміняли. Я така кажу, та, кажу, вже знаю, кажу, вже й фото бачила. Каже, коли я зможу з ним поговорити? Ну, або сьогодні, або завтра вже у вас буде зв'язок. Я така, добре. Тут координаційний штаб написав, що доброго дня, ми вас вітаємо, ви дочекалися. Дякую. Червоний Хрест також телефонував, повідомляв, що вітаємо, вашого чоловіка було обміняно. Кажу, дякую. І вже о 6 вечора такий довгоочікуваний дзвінок, хоча в мене телефон був красний, скільки привітань, скільки дзвінків, ну що там, ми бачили його на фото. Кажу, я ще нічого не знаю, я ще не говорила з ним. І він такий телефонує, алло, добрий день, ну все, я в Україні, все, давай. Така, добрий день, кажу, я тебе теж рада чути, кажу, добре. І він відключився, і вже вночі, пізно вночі набрав мене, і ми вже говорили, напевно, години 3. Оператор нас роз'єднував, ми знову зідзвонювалися, треба ж все розказати. А я ж розумію, що мені треба ж на наступний день їхати ж до нього, до Києва, я хочу спати, а говорити ж теж хочеться, і все так змішано. І я кажу, я хочу, кажу, спати, я теж хочу, але я не можу заснути. І я все кажу, в Києві ми з тобою, кажу, зустрінемося. Ну добре.
Ну, перша зустріч була не то, що неочікувано, а
Хвилююче.
хвилююча дуже сильно. Але я розумів, що ось-ось буде зустріч з дружиною, потім хвилюючий момент. Даже <laughs>
Навіть забув квіти купити.
Не купив квітів, дуже сильно хвилювався. Я відпросився з госпіталя. Дар'я зняла кімнату в гостиниці.
Неподалік від госпіталя, там 10 хвилин ходьби.
Власне, там і зустрів Дар'ю. Вона вийшла на зустріч, ну потім довго очікування, обійми, хвилювання.
І все одно зайшли в номер, а я така думаю, хто це? Це дійсно ти. Ну, пройшов рік. Я рік не чула тебе, рік ми з тобою не бачилися. І я думаю, та ні, це, напевно, я ще сплю і мені щось там сниться, що ось він вдома. А потім, та ні, я ж його можу і потрогати, і обійняти, і поговорити. І дійсно це все закінчилося. Для мене це була віра і надія з підтримкою, тому що якби не було віри, то вже давним-давно б, напевно, розлучилися і все. І ніхто б нікому там нічого б не говорив, просто б сказали, що все, давай, пока. Ну, в мене пропала віра, що ти там мене дочекаєшся, а в мене там пропала віра, що ти повернешся. А я жила з цією вірою, з цією надією. Він був там, я була тут, і все одно я його думками підтримувала, думками, молитвами. І, напевно, якби не було віри і надії, то, можливо, нічого б і не вийшло.